Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Нова промгрупа, весь асортимент. Такі прикольні контейнери приїхали. Я думаю, їх можна організувати під різноманітні речі, як і для рукоділля, так і під аптечку, під якусь канцелярію, наприклад, для дітей. Я пам'ятаю, в перших класах ми для дітей робили такі от коробочки, і там були і пластилін, ножиці, і всяке таке різне. Ці контейнери є в декількох кольорах. Я бачу, правда, лише у двох: в зеленому, такому більш салатовому, та рожевому. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень, об'єм десять літрів. Запаска до швабри із мікрофібри. Ціна сорок вісім гривень, копійки заокруглюю. І є вони двох форматів, двох видів, такі, бачите, з бурульками, так би мовити, і ось такі гладенькі. Також вони відрізняються кольорами. Ще вам скажу розмір сорок три на тринадцять. Чесно кажучи, я не знала, що вони є у різних розмірах, тобто не усі ось ці насадки підходять до всіх швабр. Перед покупкою уточняйте, які є у вас розміри ось цих насадок на швабру. Труси жіночі, сліпи по сімдесят гривень. До речі, досить цікавенькі, такі із мереживом. Гарні, мені сподобалися. Шкарпетки жіночі, пише, що ажурні. Ціна тридцять три гривні. І є вони в різних кольорах. Вони справді такі, як ажурні, хвилясті, я б сказала. Бачите, тут є такі, як вставочки. Я думаю, не лише жінкам, можна і взяти старшим дівчаткам такі шкарпеточки. Мали би сподобатись. І є ще з ведмедиками. Теж цікавенько виглядають. З полуничками. Бачите, вони однотонні, але за рахунок ось цього малюночка такого об'ємного. Шкарпетки дитячі, напівпанчохи. Дюна. Ціна сорок гривень. Вони такі справді вищі і колір молочний. До речі, всі в такому молочному кольорі. Набори шкарпеток. Тут є три пари жіночі. Ціна шістдесят гривень. Виходить двадцять гривень упаковочка. І теж вони є різні такі з бантиками. Чисто біленькі. І десь ще мають бути чоловічі. Це, мабуть, ось такі.
Відро об'ємом шість літрів. Дуже гарні яскраві кольори з такими фруктиками милими. Ціна шістдесят три гривні. Покажу вам поближче кольори. Дуже мені подобаються такі кольори яскраві. Дуже прикольні такі кольорові відра. Ви завжди мені пишете, що це Китай, Китай виробник. А давайте разом подивимося. Е, виробник, завод Полімерпродукт, вулиця Польова, Дніпропетровська область, Дніпропетровська область, село Надіївка. От, бачите? А ви завжди кажете, що пластик – це все Китай. Ми теж вміємо. Подивіться, яку красу виготовляють. Хто бачив, хто не бачив, є ось такі вішачки дитячі наборами по чотири штуки з велюровим покриттям за п'ятдесят п'ять гривень. Є з сердечками ось тут, а є і з машинками. Так, це сердечко, сірі з машинками і сині. Ще є емальовані тазики, такі миски. Миски багатофункціональні. Таз емальований. Ціна його сто дев'яносто дев'ять гривень. З квітковими малюнками всередині, а ззовні вони є біленькі. Діаметр тридцять вісім сантиметрів. Було би ще добре, якби був об'єм, але, на жаль, не вказано. Знаю, серед моїх глядачів є жінки, які в'яжуть, є вже пряжа в А Т Б появилася. Ціна одного мотка п'ятдесят гривень, триста метрів, сто грамів, сто відсотків акрил. Що це за краса така, ви тільки гляньте. Кошик пластиковий об'ємом п'ятнадцять літрів з кришкою за сто сімдесят дев'ять. Дуже гарне поєднання, бежевий та білий колір. Зустрічаю вперше таке з ручками по бокам, буде зручно нести. Ага, тут ще й і дно біленьке. Бачите, поєднання матеріалів. Кольорові салатники об'ємом три з половиною літри за тридцять дві гривні. І теж адреса виробник, бачите, це є Дніпропетровський район, Дніпропетровська область. І теж такі, як і ось ці були відра, в таких яскравих, насичених кольорах. Чашечки з котиками.
<laughs> Котики в різних позах. Давайте різні знайдемо. Так, бачу вже три варіанти. Чотири котики, точніше чотири пози, бо котик, на мою думку, той самий. Дивіться, які цікавенькі. Цікаве ще те, що ручка така ніби як хвостик. Така чашка має об'єм чотириста тридцять мілілітрів. Вона висока, така струнка, як в тій пісні, хто пам'ятає, висока струнка. Ціна сімдесят п'ять гривень. Набір контейнерів три штуки по шістсот мілілітрів. Всі три по шістсот, тобто однаковий об'єм, бо зазвичай, якщо є набори, то об'єм різний. Кольори зелений, синій та сірий, це колір кришки, а контейнери всі прозорі. І ціна набору сімдесят гривень. Набір серветок з мікрофібри п'ять штук, розмір їхній двадцять дев'ять на двадцять дев'ять сантиметрів і є малюночки різноманітні. Квіткові, з лимончиками, з кухонним приладдям. Ціна шістдесят п'ять гривень. Ігровий набір «Океанаріум у мушлі. Археологічні розкопки». шістдесят п'ять гривень. Є така мушля, і її треба ось так розковиряти і знайти щось. Two color random. Попадається дві штучки рандомні, тобто випадкові всередині. Також новинки ось такі крабики, заколки п'ятдесят п'ять гривень різних кольорів. А ще є ось така лялечка. Ігровий набір. Бачите, вона має заколочки, має різні аксесуари, дуже гарне волосся. Ціна такої лялечки сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Три різних варіанти. Ось так. Мильні бульбашки довжиною сорок п'ять сантиметрів. Вони ще й розкриваються і виходить така гігантська бульбашка. Ціна п'ятдесят гривень. Автомобіль. Ціна сто дев'яносто п'ять гривень. Є автомобіль уклон, чорний, білий, швидка допомога і поліція. Набір для дитячого розвитку, ігри з липучками за сто дев'яносто дев'ять. Сковорода діаметром двадцять чотири сантиметри з скляною кришкою.
Ціна триста дев'яносто дев'ять. Килимок проти ковзання. Розмір шістдесят на метр п'ятдесят за сто п'ятнадцять гривень. В такому сірому металік кольорі, прозоро-білий та сірий. До речі, ось цей єдиний прозорий, а ось ці вони всі щільні по кольору. Навіть ось таке є стіл для ноутбука з регулюванням висоти. Я так розумію, це сам стіл шістдесят на сорок і ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Набір накладок захисних для меблів за сорок гривень. Набір для транспортування меблів до ста п'ятдесяти кілограмів двісті дев'ятнадцять гривень. Кожен раз, коли приїжджає в А Т Б канцелярія, я кожен раз дивлюсь на ось таку точилку для олівчиків. Вона працює від батарейок. Ціна. Так, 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 бачила, ось є. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Але питання в тому, що я не так часто користуюсь олівчиками. <laughs> Але річ прикольна. А ще мені пали в око ось такі лайнери. Я так розумію, це ніби ручки. Ціна вісімдесят гривень, десять кольорів. І дуже класно ось ця коробка, вона є пластикова. І вона складається в підставку. Ось так. Дуже теж продумано. Такі рюкзачки для перезувного. Хочу вам показати, які є малюночки. Єдинороги, динозаврики, принцеси, автомобілі. Ціна сто гривень, розмір сорок два на тридцять чотири сантиметри. Ручка боксер за п'ятдесят три гривні. Такі різні кумедні персонажі. Також є більш класична канцелярія по типу зошитів, ручок, пеналів, набір для креслення, ручки. Якщо не забуду, то прикріплю вам повний огляд канцтоварів до школи. Є окреме відео. Хочеться загалом на зошити подивитися: дванадцять аркушів дев'ять гривень. Зошит на сорок вісім аркушів тридцять шість гривень. Зошити на вісімнадцять аркушів по одинадцять гривень. Та багато іншого. Ручка-стирачка по сорок. Це ось такі з лапками. Така ручка-забавушка. Прокручується такий монстрик. Є в різних кольорах.
Ціна п'ятдесят гривень. Решітка гриль з акційною ціною сто сорок дев'ять гривень, шістдесят два на тридцять один сантиметр з дерев'яною ручкою. Таке крісло офісне за дві тисячі двісті сорок дев'ять. Тачка навіть є садова, нема малюнка, тисяча шістсот сорок дев'ять. І басейни з акційними цінами три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Книга із серії «Весело навчайся». Ціна сорок гривень. Мені подобається, що тут такі дуже яскраві кольори. Діткам таке точно буде цікаво. І різна є тематика. Хто про що говорить, невеличкі віршики, великі ілюстрації і казкова абетка. Як бачите, тут є найрізноманітніші. Абетка, абетка по складам. Тут вже, мабуть, таке читання, так. Хто на лісовій галявині, веселі утішки малюкам, хто в зоопарку живе. Ще одна цікава розвивальна книга, так би мовити, це є чарівний пензлик, сорок п'ять гривень. Малюємо водою. Тут є теж різні тематики. Чарівний пензлик, світ океану, такі дівчатка. О, ось тут є перелік всіх можливих варіантів. Класно тим, що для менших діток буде дуже зручно, тут потрібна лише вода. І дитинка змочує водою цей елемент, і він проявляє більший колір і стає це сердечко, наприклад, червоним чи волосся жовтим. Гарно для менших діток, чудовий варіант. У лісі. І знаєте, що мені ще цікаво? Чи вони є кожен малюнок на окремому аркуші, чи по два малюнки. Тобто з двох сторін тут малюнок і тут. Це, мабуть, мінус трошки, тому що якщо налити забагато води, то проявиться і з іншого боку. Тобто треба в міру води брати. Але загалом такі розвиваючі журнали я дуже люблю.